Ну добре, о.
Коли ми е, говоримо про нашого лідера і про його минуле е, з судимостями, завжди от дорікають: ваш лідер двічі судимий. Ну, було таке, ви знаєте, що таке Донбас е, післявоєнний, це шахти, це злочинність, він сирота, оступився. А, і визнає це. То ми це говоримо, що це велике зло, великий негатив. Коли сьогодні націонал-патріоти доходять до влади і не можуть їхати, не можуть їхати на Мерседесі дешевший, ніж двісті тисяч доларів, і коли там мільярди крадуть, то він націонал-патріот.
Ну, ну та Тимошенко теж сиділа так, що ну таке діло.
Коли проходять а, сотні мільйонів по банкам, вкрадених помаранчевою командою, коли по а, Міністерству транспорту і зв'язку помаранчеві, то це не злодій.
Але, але ви цікаво це чути з уст депутата обласної ради від помаранчевого блоку <laughs> нашу Україну народну свободу.
Ну цікаво, але я говорю про нас, галичан.
Цікаво.